Беремо 300 грам куриного філе, одну цибулинку та морквину. У мене була заморожена, то я використовувала її. Обсмажимо на невеликому вогні приблизно 15 хвилин разом з цибулею, морквою, курине філе. Додаємо 2 стакани рису та 4 склянки води.
Що? А за що?
Солимо, перчимо та додаємо приправи за смаком, які вам подобаються. У мене хмелі сунелі, приправа карі, сіль та перець. Мені так більше подобається. Додаємо 2 столові ложки соєвого соусу та миємо голівку чесничка. Вкладаємо зверху на наш рис та ставимо в духову шафу на приблизно півгодини при температурі 180 градусів. Дістаємо та насолоджуємося чудовим смачним пловом.